ВАЗ проти дитини та кава за сто п'ятдесят тисяч. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Завис на відбійнику. Ввечері дванадцятого січня чоловік, що випив, за кермом автомобіля «Шевролет» врізався у відбійник та практично паралізував рух на Амурському мосту. Він їхав з лівого берега на правий, не впорався з керуванням, в результаті чого врізався у перешкоду. Авто розвернуло поперек дороги, а частина машини висіла на відбійнику. Патрульні поліцейські, які працювали на місці Д Т П, відсторонили п'яного водія від керування, вилучили водійські посвідчення та винесли відповідну постанову. Викрили ворожого агітатора. Служба безпеки України в Дніпрі викрила чергового фаната руського миру. Ним виявився мешканець Дніпра, працівник підприємства у сфері логістики. У спілкуванні свої проросійські погляди він не афішував, але на своїй сторінці в соцмережі активно ділився месенджами антиукраїнської направленості. Пости з підтримкою так званої спеціальної воєнної операції та окупації ворогом українських територій стали його основним контентом. В особистих коментарях чоловік негативно висловлювався проти діючої влади, називаючи українців фашистами та укронацистами, і виправдовував військову агресію Р Ф проти України. Наразі йому повідомлено про підозру, тривають слідчі дії. ВАЗ проти дитини. На вулиці маршала Малиновського автівка збила дитину. Відео моменту Д Т П зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. За словами патрульних поліцейських, водій ВАЗ рухався по маршала Малиновського напрямку центрального мосту. В цей момент перед торгівельним центром «Вавилон» на зебрі почав переходити дорогу дванадцятирічний хлопчик. І в цей момент водій збив його. Внаслідок Д Т П дитина отримала травми. Потерпілого госпіталізували із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма. Північний без опалення. Менше ніж за добу ліквідували порив тепломережі на житловому масиві Північний. О шостій ранку комунальникам поступив сигнал про порив магістрального трубопроводу. вісімдесят вісім будинків залишились без опалення. Ремонтні роботи на тепломагістралі виконували оперативно та якісно, адже головне для комунальників – якомога швидше дати людям тепло.
Причиной нештатной ситуации стала изношенность тепловых сетей. После заполнения тепловой сети э, произведется розжиг котельной, и население получит тепло.
Вже після обіду в квартирах мешканців Північного стало тепло. Випив кави на сто п'ятдесят тисяч. Як повідомлялось раніше, дев'ятого січня до одного з дніпровських кафе зайшов чоловік, аби випити американо. Та в якийсь момент нетверезому гостю закладу стало спекотно, і він влаштував незапланований стриптиз.
Під час якого почав жбурлятись усім, що потрапляло під руку, пошкодивши майна закладу на сто п'ятдесят тисяч гривень. Історія отримала продовження. Закінчивши трощити кав'ярню, він роздягнувся догола та пішов до найближчого відділення нової пошти. Оголена людина при мінус сімнадцять на вулиці не могла не привернути увагу представників поліції. Його затримали. Поліцейським наш герой повідомив, що є іноземцем, а саме громадянином Єгипту, який з дві тисячі вісімнадцятого року проживає на території нашої області без дозвільних документів. Наразі він знаходиться у пункті тимчасового перебування іноземців. Допомога пухнастику. Дніпровські рятувальники надали допомогу безпорадній тварині. До служби сто один надійшло повідомлення про те, що біля станції «Зустрічна» у люк потрапила собака. По прибуттю до місця виклику співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою мотузки підняли безпорадну чотирилапу на поверхню з глибини орієнтовно три метри. До надання допомоги залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця аварійно-рятувальної техніки. Це всі події на сьогодні. Ми бажаємо вам тихого вечора та спокійних вихідних.